Друзі, чергова квартира — це Benidorm. Ми маємо тут басейн, також далі маємо тенісний корт. Це вже закрита, як вона називається, едіфісія. І тут ми маємо ось такий величезний будинок. І в ньому зараз покажемо вам квартиру. Друзі, ось такий ми маємо під'їзд нашого будинку, дуже великий під'їзд.
І так, сама квартира двісті сорок шість тисяч євро за шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Маємо ось таку вхідну зону. Одразу у нас веде вхідна зона до кухні, компактна кухня. Маємо все необхідне, також маємо робочі поверхні, виділили невеликий такий господарчий блок, господарчу зону. Види, звичайно, просто супер, тому що це дуже близько до моря, фактично чотири хвилини. Також тут є ліфт, який спускає нас швидше. Подивіться, тут є тераса, ну і, звичайно, вид без слів. Ми знаходимося на дванадцятому поверсі. Супер квартира як для життя, так і для оренди. Вони винесли тут невеликий стіл на балкон, і з балкону ми можемо зайти в спальню. Маємо два односпальних ліжка, також маємо вмонтовану шафу невелику. Так, ось так це виглядає. По ремонту, в принципі, непогано, але потрібно деякі меблі поміняти. Маємо ось таку ванну, унітаз, умивальник, також велика душова кабіна. І поруч маємо ще одну спальню. Двоспальне ліжко, невеликі тумбочки. Так, ось так це виглядає, монтовану шафу і, знову ж таки, прекрасний вид з вікна.